Мы сьогодні терпиме гоненія, униженія, оскорбленія, коли в очі дивляться нам безсовісні люди і ліплять нам то, што мы не казали. А различні обезумівші журналісты глаголють по вулиці, кричать: чому сте того ще попа не посудили? І люди пишуть, што тот безумець говорить. Так люди, наоборот, моляться за тых, кого судять, а сей ні, глаголить на вулиці, кричить: чому його ще не посадили? І маса людей каже, што в нього така глибока болезнь духа, ведь ж відкрита шизофренія, требувати і ще угрожати судові, що він буде за судами позирати, буде їх контролювати, хоча закон забороняє навіть такої говорити. На што робити, якщо безумці цього світа, як і гонителі Луки Кримського, обезуміли від безбожія? Чоловік, котрий глаголить проти церкви такі паскудні слова і десь ся криє під якусь релігію, или розкол, или унію, то обман, то чоловік глибоко невіруючий і глибокий до генетики безбожник. А ми сьогодні кажемо: святителю Луко, ну, якщо ти переміг такі іспитання, поможи й нам, щоб ми не йшли і не тягали такого глаголющого на вулиці клевету, осознану, усвідомлену, пряму, публічну, нами зафіксовану, не тягати його в суд. Ну, почому? Бо тому що й ти нікого в суд не тягав. Ти написав іще таку книжку «Як я полюбив страданіє», розуміло, за віру Христову. Так, коли гонять тебе за віру Христову, коли тебе судять за віру Христову, а журналіст, обезумівший, глаголить на вулиці, ож чомусь його ще не посадили. Так чим він відрізняється від большевицьких гонителів церкви? Ні, він не розуміє. На 100 років відстав від того, що наша країна хотіла би піти в європейське сотрудничество, де більше прав і свобод, а він, бідний, отстав. Отстав і в результаті і себе, імідж свій порочить, і ім'я родителів, котрі не знайшли в собі сили зупинити, сказати, що твориш тільки зла людям і тільки наклепів, клевети робиш. А ми собі, віруючі, кажемо: Всегда так було, безбожники переслідували християн. Християни ніколи не боялися, бо і в часи гонення приходилося ще краще молитися, ліпше трудитися, бути більше вірним своїй країні, своєму народу, своїй церкві. Що касається сьогоднішнього послання і пророчества нашого Ісаїї, то він у 9 главі своїй пише такі слова, що у такій країні, де много людей втрачають віру в Бога, люди становляться грішними у поведінці, в поступках, у вираженнях, у планах, і в законах. І він пише в 10 вже главі: «Горе тим безбожникам, котрі поставляють несправедливі закони і пишуть жорстокі рішення, щоб устранити бідних від правосуддя і похитити права у малосильних із народу його, щоб вдовицю зробити добичу і ограбити сирот. І що ви будете, гонителі, робити в день посіщення, коли прийде Бог? Уже би сте знали, що гибель ваша видна іздалека. І де ви тоді лишите награблене багатство? Куди ви ся спрячете від гніва Божого? Без мене, каже Бог, зогнуться між узниками і впадуть між вбитими. При всьому сьому не отвратиться гнів Божий, і рука Божа простерта за кожним грішником. Пророчество Ісаїя, 10 глава, перші три стихи. Ми сьогодні кажемо: Господи, научи нас дивитися на образ святителя Луки. Його обвиняють, що він шпіон англійський, що він контрреволюціонер, що він якийсь сепаратист, він якийсь злобний враг народа. А він продовжує лікувати людей, унікальні операції робити на мозк, на очі, на пересадку почок. То 30-ті роки, то в прошлому століттю, то невозможно було восприйняти, як. Але він совершав це. А ведь міг опустити руки і сказати: не треба вам власть хорошого лікаря, то й не нужно. Я замовчу, буду тихо, буду писати, прославляти власть, яка вона розумна, і буду мати медалі, і все буде Ну што, Бог тебе накаже, почому ти пішов на співпрацю із цим безбожним злочинним світом. Ти християнин, ти маєш інакше дивитися. Ти маєш талант медика, ізволь помагати людям. Ти маєш талант юриста, ізволь захищати права церкви і права сироти, вдовиці. Ти маєш якусь високу посаду, та не бійся, вступи на захист людей, заклич, щоб злі люди перестали то робити, що творять. Так поступав святитель Лука. І ми сьогодні кажемо: Отче Луко, моли Бога за нас, щоб ми теж були сьогодні добрими патріотами своєї країни, наші хлопці на війні в більшинстві своєї, матеря дома моляться, деколи на матерей нападають, забирають від матерей храми, тих матерей, котрі діти на війні. По-другому всі моляться. Почому? Бо тяжкое время, всім нам треба бути одна сім'я, щоб не воставляти когось на край і не ходити по вулиці, як роз'ярений, обезумівший журналіст, котрий глаголить по вулиці, кричить: чомусь того не посудили, 2 роки його тягнете по судам, чому так довго? Він не задумався, що нині судять ні за що, що нині по політичним мотивам чоловіка кидають у тюрму, а його не цікавить. Этот чоловік в цьому світі отсталий. А ми кажемо: Господи, і всі православні, полюбім ми, як і Лука, страдання, полюбім до того, що терпимо гонення, полюбім своїх гонителів і клеветників, котрі глаголють мерзость по вулицям, тому що їх треба шкодувати. А ми, обладая вірою любові, просимо Господа: благослови наших гонителів, благослови і того журналіста, що безумствує, глаголить по вулиці всякі бесіди, які сте не діти Божі, ми й тут діти Божі, а у вічності в'єдно з святителем Лукою і наслідники Царства Божого. Амінь.